Чи буде у місті приймальня для вояків АТО та їхніх сімей? Чи виділять солдатам допомогу з місцевої скарбниці? Про це та інше поговоримо впродовж інформаційного випуску. Доброго вечора! Стрияни розпочали антиросійську кампанію. Не користуйтеся послугами російських банків, не купуйте товарів, виготовлених окупантом. Стрияни, ви маєте зрозуміти, за кошти, виручені від банківських операцій, а також продуктів, товарів побутового та іншого ряду, купують зброю, яка знищує українську націю. Вчора такі заклики лунали біля В Т Б банку на вулиці Шевченка. Акцію протесту організували громадські організації нашого міста. Більше деталей у матеріалі. Банкомат вокзалу Росія, В Т Б Ф С Б. Зупинимо фінансування російських товарів. З такими написами на плакатах прийшли під стіни банку представники правого сектору Стрийського майдану, КУНу. Люди хочуть, щоб російська фінансова установа припинила свою діяльність. А у власників приміщення вимагатимуть розірвати договір оренди з банком-окупантом. Протестанти повідомили, що в місті є ще два банки, які мають частки російського капіталу.
Цей банк е, безпосередньо керується з Москви, і ми знаємо, що він керується урядом Російської Федерації. Це не секрет нікому, бо якщо є банки, наприклад, як Альфа у нас тут в Стрию і В С банк, вони мають також російський капітал в своїх цих, але вони оформлені на офшорних різних зонах. Наприклад, банк Альфа оформлений в, в Кіпру, то оцей банк безпосередньо підпорядковується уряду Російської Федерації.
Стрияни також просять у магазинах звертати увагу на країну виробника того чи іншого продукту. Якщо перші цифри на упаковці сорок шість – це штрих-код російських карателів. Втім, у деяких магазинах міста та району товари ворогів досі не промарковані. Біля таких торгових точок теж страйкуватимуть. Долучатися до них може кожен стрийський патріот. На лінії фронту стоять солдати. Тил має захищати мирне населення, кажуть хлопці, які не раз дивилися в очі ворогу.
Тут люди захищають свої там зарплати, йдуть, може, у них там якісь великі там відсотки є на, на рахунках. А там хлопці без грошей, без зарплати, без нічого, вони стоять там, мерзнуть і, і, і готові віддати душу і серце, душу і тіло за, за, за свободу. Це йде війна не тільки там з Росією, йде війна між добром і злом, між Богом і сатаною фактично. Бо то ці, ці наміри Путіна, це сатанинські, ви ж всі, всі, всі бачите.
Звернулися і до молоді та їхніх батьків, які дозволяють своїм дітям у дні жалоби веселитися по стрийських клубах. І на завершення фінансово-економічного бойкоту протестанти спалили державний прапор Російської Федерації.
Набої подавай, український повстанце, бою не відступай, ех, лента за лентою набої подавай, український повстанце, бою не відступай, Україна переможе!
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Що робить місто для вояків та членів їхніх сімей? Надає пільги, виділяє землі, з казни фінансові одноразові допомоги. вісімдесят чоловіків, які воюють на Сході, зареєструвалися в управлінні праці та соціального захисту населення міста Стрия. сімдесят сім прохали допомоги. Наприкінці чотирнадцятого року майже половина з них отримали із місцевої скарбниці кошти. Розмір середньої допомоги – вісімсот гривень. Усі учасники АТО звільнені від квартплати та внесків від прибирання прибудинкової території. На наступній сесії міської ради хочуть затвердити додаткові преференції, а це п'ятдесят відсотків знижки на всі комунальні послуги для усіх стрийських солдат. Стовідсотковою пільгою користуються сім'ї загиблих вояків АТО, а їхні неповнолітні діти отримують від держави пенсію.
Статус учасника бойових дій, власне, дає преференції від е, державних інститутів. І, власне, вся категорія людей, які приймали участь в антитерористичній кампанії на Сході, повинні пройти, повторюся, процедуру встановлення статусу учасника бойових дій. І, власне, тоді при отриманні статусу учасника бойових дій, значить, буде сімдесят п'ять відсотків пільга на всі комунальні послуги. На сьогоднішній день ми вже опрацьовуємо, що слідуючій сесії, яка відбудеться в березні місяці, ми всіх учасників АТО за рахунок місцевої казни на п'ятдесят відсотків будемо встановлювати пільгу на комунальні послуги.
Майже сотня захисників та їхніх рідних отримали законні земельні ділянки. Щоправда, за них треба було поборотися на грудневій сесії Стрийської міської ради. Кілька місяців тому активісти вимагали від чільника Стрия Романа Шрамов'ята створити у приміщенні міської ради громадську приймальню, на базі якої вирішували б проблеми вояків та їхніх сімей. Пан голова тоді дав добро, а потім доручив службам міста посприяти у вирішенні проблеми. Керівник управління праці та соціального захисту населення Роман Волинець показує нам, де б мала бути приймальня. На жаль, до сьогодні жоден представник громадськості так і не прийшов допомогти чи перевірити, як працює головна соціальна служба міста.
У нас в управлінні є своя, так би мовити, громадська приймальна, де, власне, і ми виділили робочий стіл для представника, значить, який буде приймати від ГО «Майдан», <clears throat> буде приймати участь, значить, в цій громадській приймальні. Безперечно, Ті питання, які на сьогоднішній день актуальні, вони і без того вирішуються спеціалістами управління соціального захисту. Є відділ інвалідів, там працює два спеціаліста, які, власне, значить, приймають документи, опрацьовують, проводять акти обстеження на про надання цих, значить, матеріальних допомог. Є так само ще <clears throat> відділ призначення субсидій. Що це означає? Це означає, що категорія наших громадян, які є в АТО, мають право скористуватися, значить, субсидіями на, значить, проплату комунальних послуг.
Сьогодні гостем нашої студії є Марина Шпіцер. Вона тимчасово виконує обов'язки керівниці спілки солдатських дружин та матерів Стрийщини. Пані Валентина передала їй керівництво. Марино, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Нагадайте, будь ласка, коли створилася ваша спілка і стільки було членів на початку, і стільки є зараз?
Спілка почала зорганізовуватись десь в жовтні минулого року. На перші збори прийшло порядка п'ятдесяти жінок, а тепер у нас вже об'єдналися більше ста сімдесяти жінок. Це є матері і дружини мобілізованих та військовослужбовців.
Чи ведете ви їхній облік, чи маєте їхні контактні телефони, адреси?
Так, ми маємо контактні телефони, намагаємося зібрати найповнішу інформацію про кожну родину, які дітки, якого віку, тому що ми е, намагаємось і зорганізувати, можливо, і відпочинок для дітей. Е, працюємо з польським центром, які погодились безкоштовно навчати дітей певного, певної вікової категорії. Тобто ми працюємо у різних напрямках і збираємо найповнішу інформацію про сім'ї.
Які напрямки роботи є найбільш затребувані сьогодні у місті Стрию та Стрийщині?
Перший напрямок роботи, який ми почали проводити, це, на жаль, медичний напрямок, напрямок психологічної реабілітації. Тому що те, що ми бачимо зараз, це тільки верхівка айсбергу. На жаль, проблем ще буде додаватися в цьому напрямку. Створюється зараз такий центр психологічної реабілітації на базі Успенської церкви. Дуже вдячні священикам і єпархії, які долучаються до цієї роботи. Підключаються фахові психологи. Співпрацюємо з психологами з Дніпропетровська, які вже мають досвід, з львівськими психологами. Вони погодились долучитись до нас, проконсультувати, проінструктувати, підказати, як краще працювати.
Медики нашого міста і району, чи погоджуються приймати без черг на консультації, і чи є ці консультації для сімей та учасників АТО безкоштовними?
Так, у нас є активні, найактивніші дівчата, волонтери-медики, але я ще не чула, щоб відмовили.
В принципі, може, десь є якісь ситуації, про які я не знаю, але медики активно долучаються, допомагають чим можуть, особливо коли є такі нагальні потреби по здоров'ю, тобто навіть мови не йде про якусь оплату чи черги.
З якими питаннями найбільше звертаються до вас, можливо, за порадою, підтримкою, допомогою матері та солдатські дружини?
Ну, питання в першу чергу соціального плану, які довідки потрібно на певні пільги, куди звертатись, куди йти. У нас вже виробився такий певний алгоритм, оскільки жінки спілкуються між собою, інформація все стікається в одну точку, і ми вже ділимось досвідом, тобто є певний вироблений алгоритм, які документи, куди спочатку йти, куди потім, щоб не витрачати зайвого часу. Завтра планую зустрітися з Тарасом Дириком, щоб виробити такий самий алгоритм уже по оформленню наділених ділянок земельних.
Щодо соціальних пільг, компенсацій фінансових, одноразових, а також земельного питання, чи всіх задовільняють, тобто чи надають фінансові допомоги, чи надають земельні ділянки усім, хто бажав?
Я, наскільки я знаю і проінформована, ті жінки, і матері, і хлопці, які писали першими заяви, вони вже отримали земельні ділянки, вже два рази на сесіях приймали, затверджували списки. Так само про одноразову цю матеріальну допомогу з міської ради. Ті, хто перші писали заяви, вони вже отримали. Ну, мабуть, у зв'язку з прийняттям бюджету, тим, що рік закінчився, чуть-чуть була призупинена надача тої допомоги, але обіцяли, що не обійде вона нікого.
Чи поступають скарги на міських, районних службовців від матерів та солдатських дружин?
Ну, я хочу сказати, що основна проблема – це, напевно, мінімум інформації. Те, що жінки не отримують тої інформації. Я думаю, було би доречно інформувати про усі прийняті пільги, про усе, що робиться, і куди звертатись, чи через телебачення звернутися до вас, чи через газети, а можна об'єднати і це, і друге, щоб вони по одній не ходили, не стукали в кабінети, а могли отримати вже таку повну інформацію з засобів масової інформації, а не тільки через нашу спілку, тому що поки що таку е, об'ємну інформацію можемо надати ми.
Тобто громадської приймальні, тобто людини, яка би сиділа одна і скеровувала е, згідно потреб солдатських матерів та дружин В той відділ, в той відділ, в кабінет, туди, туди.
Одна така.
Виконуєте ви.
Ну так, фактично так виходить.
Потреба ще існує у громадській приймальні?
Ви знаєте, Марічка, ем, є, е, до нас пішли на зустріч, е, погодились виділити приміщення, але щоб е, там працювали волонтери, активісти, такі як ми. Коли виникають юридичні питання, ми працюємо в конкретному питанні з юристом, тобто ми допомогу все рівно надаємо, а постійно чергувати в певному кабінеті просто не виходить по часу. Тому що юристи кожен має ще, крім волонтерської діяльності, свою основну роботу. Але погоджуються, багато є юристів і адвокатів, які без питань надають консультації, допомогу. Просто це йде як через нас, ми як.
Все-таки, е, загалом, чи можна стверджувати, що міські службовці, а також службовці Стрийщини йдуть на зустріч е, таким сім'ям? Чи допомагають вам в тому, що ви не знаєте, все-таки до вас звертаються люди, так? Чи є у вас безпосередньо контактні телефони, ви телефонуєте, питаєте поради, чи порадять вам, розрадять, допомагають взагалі службовці наші?
Ну, в питаннях соціального захисту нам на зустріч пішов Роман Волинець. Так, у мене є особистий його номер, він ніколи не відмовився відповісти на якісь запитання, які турбують жінок. Приходили до нього, там і дівчата вислухали, і нам навіть не треба було безпосередньо з ним спілкуватись. Тобто йдуть на зустріч. Я не можу, я не можу сказати, от, власне, що всі радо, але конкретно якось так, щоб дуже сильно відштовхували, теж немає.
Земельне управління.
Я думаю, що це все вирішується, як кажуть, стукайте і вам відчинять, тому ми об'єднуємося так, щоб не стукала одна рука, а <laughs> стукаємо вже від усіх.
Зрозуміло. Нагадайте, можливо, матерям, а також солдатським дружинам, сім'ям, членам цих сімей про вашу спілку. Можливо, хто ще не знає, куди звертатися, за якими телефоном телефонувати, за яким номером. Ми покажемо також на нашому екрані. Набирайте, телефонуйте, питайте, що вас цікавить. Марино, вам слово.
Ну, я би просила, я не то, щоб просила, <laughs> я хочу просто пояснити, для чого створена наша спілка. Це не є організація ем, державна, це не є структура якась. Це організація така, де ем, матері і дружини обмінюються інформацією і фактично підтримують одна одну. Е, процитую, спасіння потопаючих деколи буває е, рук самих потопаючих. Ніхто вас не зрозуміє так, як матері і дружини, які опинились в такому самому становищі. Ніхто вас так не вислухає і не підтримає.
Тому звертайтесь, приходьте. Нас, координати наші можна знайти в Народному домі, і так само ми плануємо розвісити оголошення в військкоматі. Якщо піде на зустріч міська рада і районна рада, там будуть висіти наші оголошення. В інших волонтерських організаціях, куди звертаються матері і дружини.
Марино, я буду вам дякувати, що ви сьогодні погодились прийти до нашої студії, розказати нам більше про те, як працюєте, з ким працюєте. Дякую, що завітали. Нехай вам щастить. До побачення.
До побачення.
Писана роками, випущена наприкінці чотирнадцятого і урочисто представлена вчора. Першим літератором цьогоріч, якого запросили в Центральну бібліотеку імені Маркіяна Шашкевича на традиційний театр слова, став Микола Іванович.
На презентацію книги «Легенди п'ятничан» прийшли письменники й поети, товариші та наставники митця.
Дуже багато було гостей прийшло і приїхало. Приїхав мистецтвознавець, художник-реставратор Левко Скоп. Прийшли колеги Миколи Івановича, Любомир Франків, Ярослав Михайлюк, Левко Ріжко, Володимир Кепич, Теодора Савчинська, які, власне, і чимось допомагали у випуску його останніх книг, підказували, консультували.
Книга Миколи Івановича про древню історію п'ятничан, його реліквії і святині, Євангеліє із шістнадцятого століття та чудотворну ікону Воплоченої Матері Божої, про каплицю з цілющим джерелом, народні спогади, перекази старійшин та й власні легенди, чим славні п'ятничани та цікаві історії походження назви села. А ще тут представлені патріотичні вірші про Майдан і війну на Сході, присвяти своїм друзям і колегам.
Це сьома по рахунку збірка Миколи Івановича. Сім – це магічне число, і книжка непроста. Вона невелика за обсягом, але дуже вагома за змістом. Ця книжка, вона дійсно виховує духовність, патріотизм, нашу національну гордість і національний дух.
Уже в лютому до центральної читальні міста приїде Сергій Синюк. Львівський письменник презентуватиме своє творіння між Європою і війною.
Нетрадиційний комерційний турнір. Щорічні змагання з міні-футболу стартують уже дев'ятого лютого. Організатори футбольних баталій запрошують усіх, хто має бажання взяти участь у турнірі, прийти наступної середи до міської ДЮСШ. Тут о вісімнадцятій розпочнуться збори представників команд. Цьогоріч переможці і призери не отримають за свої здобутки грошей, оскільки вступні внески учасників передадуть на потреби армії.
Він буде некомерційний, буде благодійний. Кошти, зібрані на турнірі, будуть віддані хлопцям, які воюють в зоні АТО.
Турнір буде, скільки команд буде, тоді вже оприділимо, як будуть змагання проводитися. Збираємося в середу на шосту годину в приміщенні радіо С Ш А представники команд, учасники, і там приймемо рішення, який заявочний внесок.
Сьогодні у місті пройшла смолоскипна хода, так стрияни згадали про героїв Крут. Про це розповімо у завтрашньому випуску. Попередній дивіться на нашому інтернет-порталі. Номер телефону редакції незмінний. Інформуйте про важливі події. На сьогодні все. Завтра зустрінемося. Гарного вечора і до побачення. На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів, тепло два-шість градусів вище нуля. Вітер південно-західний два-шість метрів на секунду.